Вас вітає команда кібербезпеки компанії Seeton. Сьогодні ми розповімо вам про вразливості API. Ви дізнаєтесь про найгучніші атаки на API за 2021 рік, які привели до витоку даних понад 500 мільйонів користувачів. Познайомимо вас з OWASP API Security Top 10 та продемонструємо варіант експлуатації однієї із найчастіше використовуваних вразливостей. Якщо ви прагнете забезпечити безпеку критичних даних, залишайтесь з нами, ми в цьому вам допоможемо. API можуть містити в собі наступні загрози. Атаки на відмову в обслуговуванні, іншими словами DoS, вони призводять до переповнення трафіком кінцевої точки API, що порушує роботу служби. DoS-атаки можуть значно погіршити якість обслуговування законних користувачів API, спричинити значні затримки у відповіді та зрештою призвести до простою. Ін'єкції. Під час ін'єкційної атаки небезпечний код вбудовується в незахищене програмне забезпечення для організації атаки, зокрема ін'єкції SQL і міжсайтового скриптингу. Таким чином, зловмисник може отримати несанкціонований доступ до інформації. Атаки зі зламаною автентифікацією спрямовані на захоплення одного або кількох облікових записів, надаючи зловмисникові ті самі привілеї, що й атакованому користувачеві. Автентифікація порушується, коли зловмисник може зламати паролі, ключі або маркери сеансу, інформацію про обліковий запис користувача та інші деталі, щоб ідентифікувати користувача. Атака людина посередині. Це тип кібератаки, коли зловмисники перехоплюють існуючу комунікацію або передачу даних шляхом підслуховування або видаючи себе за законного учасника. Існує два основні типи архітектур API – REST та SOAP. Ці дві архітектури відрізняються між собою не тільки за складністю написання чи сферою застосування, а також у забезпеченні безпеки під час їх створення. Архітектура SOAP базується на рекомендаціях W3C і OASIS, включаючи токени SAML, шифрування і підписи XML. Підтримує специфікації веб-служб, що дозволяє використовувати розширення безпеки, які забезпечують безпеку корпоративного рівня для веб-служб, а також підтримує WS Reliable Messaging, який забезпечує вбудовану обробку помилок. REST API не мають жодних вбудованих можливостей безпеки та вбудованої обробки помилок і потребують повторного надсилання даних у разі виникнення помилки. Тобто безпека залежить лише від досвідченості розробника та коректно побудованої ним конструкції самого API. Протягом 2021 року відбулося 7 гучних зламів API, які привели до витоку даних понад 500 мільйонів користувачів та 70 терабайтів даних. Першим гучним інцидентом 2021 року був Parler API Breach. Parler – це соціальна мережа, з якої вдалося вивантажити 70 терабайтів даних, серед яких були дані профілів, користувацька інформація, а також мільйони фото та відео.
Наступний інцидент відбувся в березні та має назву Microsoft Exchange API Breach. Саме він привів до витоку даних понад 3 мільйонів користувачів. Experian API Breach був реалізований дослідником Білом Демірпері, який вивчав вразливості API. Вразливість полягала в тому, що додаток не вимагав вводу коректної інформації, натомість виводив будь-яку інформацію згідно запиту. Декілька помилок у програмах і вебсайті John Deere могли дозволити хакерам знайти та завантажити особисті дані всіх власників сільськогосподарських транспортних засобів і обладнання компанії. Ян Мастерс, дослідник безпеки з Pentest Partners, виявив, що він може надсилати неавтентифіковані запити до внутрішніх API Peloton, які використовувались пов'язаним тренажерним обладнанням і службами підписки. Наступний інцидент привів до витоку персональних даних 700 мільйонів користувачів та мав назву LinkedIn API Breach. Всі ці інциденти об'єднує одне. Для реалізації всіх їх використовувалась вразливість API, що має назву Broken Object Level Authorization. Open Web Application Security Project, скорочено OWASP, це некомерційна онлайн-спільнота, що стоїть за розробкою OWASP Top 10. Вони створюють статті, методології, документацію, інструменти та технології для покращення безпеки програм. Так, у 2019 році OWASP запустив окремий проект, присвячений виключно безпеці API. Проект OWASP API Security Top 10 зосереджується саме на 10 найбільших вразливостях у безпеці API. Broken Object Level Authorization є найчастіше використовуваною вразливістю згідно статистики OWASP Top 10. І зараз ми розглянемо один із способів її експлуатації. Авторизація на рівні об'єкта – це механізм керування доступом для перевірки того, що користувач може виконувати дії лише з тими об'єктами, до яких він має доступ. Збої у цьому механізмі призводять до несанкціонованого доступу до інформації, модифікації або навіть її знищення. Для мінімізації ймовірності експлуатації даної вразливості необхідно запровадити перевірку авторизації на рівні об'єкта для кожної кінцевої точки API. Кінцева точка API – це цифрове розташування, куди API отримує запити про певний об'єкт, тобто це URL, який надає місцезнаходження ресурсу на сервері. Наприклад, є база даних, яка містить перелік книжкових видань, де об'єктами виступають книги. Під час перевірки запитів браузера зловмиснику вдалося ідентифікувати шаблон кінцевих точок API. Виконуючи перебір ідентифікаторів через відсутність механізму авторизації, можна отримати з даної бази такі властивості об'єкта, як Author, First Sentence, ID книги, Title, Year Published. Для того, щоб захистити API від потенційних вразливостей, були розроблені рішення, які Gartner відносить до класу Web Application and API Protection. Рішення містять в собі наступний функціонал. DDoS Protection блокує будь-які зловмисні спроби вплинути на доступність цільової системи, наприклад, веб-сайту чи програми. WAF допомагає захистити веб-додатки, фільтруючи та відстежуючи HTTP-трафік між додатком та інтернетом. Bot Mitigation ізолює та зупиняє атаки підозрілих ботів, одночасно дозволяючи безпечному трафіку ботів досягати програм.
API Protection зосереджується на стратегіях і рішеннях для розуміння та пом'якшення унікальних вразливостей і ризиків безпеки інтерфейсів прикладного програмування. Далі ми детальніше розповімо про переваги API Security. Серед переваг рішення Web Application and API Protection можемо виділити наступні: автоматичне виявлення та профілювання всіх API, управління життєвим циклом API, захист від таких атак, як Cross-Site Scripting, Cross-Site Request Forgery, SQL Injection, DoS-атак на рівні додатків та пом'якшення дії поганих ботів, перевірка API на відповідність API схемам, контроль для кінцевих точок API на рівні ключа API, перевірка запитів XML та JSON для виявлення атак на API та звітування про них у реальному часі, визначення дозволених API запитів за ключем, створення користувацьких правил перевірки API для задоволення конкретних вимог користувачів. Яким же чином працюють рішення для забезпечення безпеки API? Є єдина консоль, яка включає в себе 4 модулі. Discover. Очевидно, що ми не можемо захищати те, про що не знаємо, тому даний модуль дає можливість виявити та моніторити всі ваші API. Модуль Protect покриває захист від можливих загроз, серед яких не лише список OWASP Top 10, а також захист від зловмисних ботів, DoS-атак на прикладний рівень моделі OCI. Модуль Respond дозволяє оптимізувати реагування на інциденти за допомогою повної видимості та активної перевірки на наявність загроз. Та модуль Test надає можливість автоматизувати перевірку безпеки ваших API. Консоль збирає інформацію про API, додатки та мікросервіси, обробляє її та надсилає до SIEM-систем, корпоративних месенджерів та додаткових ресурсів для роботи з API. Дякуємо за вашу увагу! Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. З нами ви дізнаєтеся більше про технології інформаційної безпеки. Команда кібербезпеки компанії Seeton завжди на зв'язку. Слідкуйте за нашими оновленнями та звертайтесь за консультаціями. Матеріали підготували Парфенюк Тетяна та Костроміна Марія, інженери відділу інформаційної безпеки компанії Seeton.